Громадська організація «Рада старійшин Надвірнянського району» працює в нашому місті з дві тисячі шостого року. До ГО входять п'ятдесят сім людей на сьогоднішній день, зокрема представники п'ятнадцяти інших окремих організацій та активісти Надвірнянської громади. Ярослав Лесюк, голова Ради старійшин Надвірнянського району, розповідає про організацію проведеного заходу.
Громадська рада старійшин Надвірнянщини є одною із засновників новоствореного кола старійшин Івано-Франківської області. Сім е, членів ради входять до президії даної організації, даної е, кола старійшин Івано-Франківської області, а в загальному дев'ятнадцять членів ради є засновниками, хоч, засновниками з правом дорадчого голосу до кола старійшин Івано-Франківської області. Відзначення Дня людей похилого віку, який у всьому світі відзначається першого жовтня. І в зв'язку з тим, що у нас військовий стан, ну, щоб не забувати, що все ж таки людей похилого віку дуже у нас багато, і щоб їх трошки в кінці кінців теж трошки підтримати, щоб не забувати, що вони є, ми цей захід проводимо силами громадської ради, Рада старійшин Надвірнянського району.
Міський голова Зіновій Андрійович вкотре зазначив, що відзначення такого заходу в даний час відбувається завдяки нашим захисникам – Збройним силам України. Очільник громади долучився до привітань всіх членів громадської організації Ради старійшин Надвірнянського району.
Ми маємо пам'ятати всіх героїв, які, жертвуючи своїм життям, дають можливість нам жити, працювати. Ну і, звичайно, вітати, вітати наше поважне товариство в не тільки Міжнародний день золотого похилого віку, але насамперед дякувати їм за дар життя. Але насамперед ваш досвід, ваші знання, ваші вміння, ваші поради, вони завжди цінні нам. Вони завжди цінні, цінні тим людям, які хочуть слухати і хочуть приймати рішення. Тому в нинішній день я хочу вам побажати багато, багато, багато років життя. Подякувати за те, що ви робите, за те, що ви збираєтеся.
За дорученням начальника Надвірнянської ер ве а Петра Хмельовського привітав учасників ГО керівник апарату райдержадміністрації Микола Кравчук.
Вітаю вас! Бажаємо бути здоровими. Вам, вам і вашим родинам добра, злагоди і спокою. Ну і ясна річ, ми зараз всі просимо у Бога і дякуємо тим хлопцям і чекаємо перемоги. Слава вам! Слава Збройним силам України!
До усіх привітань з нагоди відзначення Міжнародного дня похилого віку долучилися виконавці Назарій Тимків та Антоніна Максим'юк з музичними композиціями.
Рідне село, в ріднім селі чути співають, А в мене серденько звело, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Згадалось, як часи козацькі, народ наш вільно заспівав, тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував. Тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне.